Усім привіт, з вами Iks, і сьогодні я буду грати в RandomRush на лаунчері Cristalix. І у нас зразу ж починається перша от, ну, бутилочка води, вона ой, яка от, просто так, поки мусор, поки мусор. Задача в цій грі виграти наших суперників, у нас їх четверо, ну, у нас всього четверо, я... Вау, карта, круто. Морква, да, карту можна викинути. Боже, та мені нині щось толкове буде попадатися. О, в челіка бачу вже певні... Та у них вже блоки якісь появилися всіх. Мені поки розове ліжко попадається, звичайно, я же ж спати тут буду, ну а що мені? Блок! Все, перемога буде. Мені випав перший блок. А ці блоки можна ламати? Ні. Якби можна було, було б імба, якщо чесно. Ставимо шалкер. Паличка Блейза не треба. Командний блок, постав меня. Сейчас ничего не произошло, но может быть позже. І зараз туди почнеться ці от ядерний вибух, метеоритний дощ, не знаю там, що там ще може жорстко такого. Мусор, стекляшка, стекляшка по... Вау. Ах, карту викину, друга стекляшка. Челік полетів! Челік полетів! Сюди! Нас лишається лише троє, так. Вагонетка ця. Не треба, не треба. Хавчик, я хз, чи треба, якщо чесно, нам хавати. Так, маяк ставим. Ізумрудна руда. Ну, дуже вже близько до центру дійшли. Вже дуже близько. Ну, той строїться доверху, це, ну, якщо чесно, це для нас проблема, що він строїться до гори. Туда його! Боже! Це челік, ну, просто виносить нашого опонента, і у нас лишається лише він один. Ми лишаємося один на один. Це, ну, це просто м'ясо, рубочка ціла. Я лишаюся. Опа. <laughs> Намахав, намахав. Він подумав, що до нього кинув, ну да, я кинув на нього, но я не вмію стріляти все-таки. <laughs> Я косий. Удочка! Боже, удочка, давай! Не потягне. Поки що далеко він від мене. Ну ми все. Ні, ще не достаю, ще ближче. І давай, давай, давай. Боже. Туда його! Nice! Просто. <laughs> Я один кіл єдиний, кстати, зробив. Так, у нас розпочинається наступна наша гра. Наші три опонента вже заспавнились. Там зразу не везе кусочок цього. Вот, на нас зразу, бачу, будується челік, ну він взагалі безсмертний, той до центру, до центру. А той на мене, ну блін, давайте все-таки ми будемо до центру, тому що ми ж не лохи, як він. Він лох.
Оу. Що ти чвориш? Пурпурний коврик. Вау. Та ні, він на мене будується, мені це не подобається, я його за... Розовий коврик. Оп! Шляпа! Все, у нас є шляпа. І тільки в кожній шляпі. Но щось там, що та-та-та-ра-та. Я знаю, що там не так співається. Куда, мужик? Ратата, я тебе буду бив. Все, тобі жопа. Іди сюди. А що? Що злякався? А? На паука. Паук, хавай його. Давай, давай, паук! Паук! Паук. Долбоёб. Книга. Invite бул... На книжку, мужик. Ого. Туда його! Вуху! Намахали. Він на мусор накидав, кстати. А ще у нас заспавнився ще один коврик. Ну, взагалі, кіберспорт. Той до гори строїться щось, ну, видно, тактик. Ще один коврик. Та мені таке подобається. Дивіться, ми зараз беремо 9 кольорів, та й чи назис. Так. Ну давай. Ризикни. Ну, ризикни. Ну, а чого ти на нього не хочеш напасти? Ев! <laughs> Туда його, боже, на алмазика, заслужив, брат. Все. <laughs> А ти щось кіберспорт чи що? Не пон. Так. А, сундук ловушка буде активовувати. Оп, дивіться. Оп, опа! Я можу. Я можу, я знаю. Боже, саме безполезне, що може бути, це ліжко зараз. Кадавр. Боже, боже, куди ти строїшся? Тобі в космос не потрібно, хлопче. Злізай. Злізай, ми з тобою поговоримо, як справжні чоловіки. Ой. Ой-ой-ой, я... О, ні! Ні! У мене shift виключився. У нас розпочинається наступна гра, наш опонент. Це ж червоний з кальмара. Ну, у нас випадає коврик. Знову ж таки, ми збираємо коврики і продаємо їх на ринку. Так, паук, паук, паук. Ху-ху-ху. Костна мука нам не потрібно. Воу, bro, what are you doing? Оп, картина, давайте повішаємо все-таки. Красиво, красиво, да, красиво, дуже. Ой-ой-ой. Так, свінозомбі, у мене вже два цих вот, непогано йде. Жовте стекло. Так, ну бачу, що опоненти між собою вже починають терористичну атаку. Прям як Прям як не знаю хто. Ну ця атака. Ой-ой-ой! Боже, який цей бій був потужний, но все-таки хлопчина з кальмара виграв її, ну і голем його починає бити, і голем виграє його, боже, боже. Я лишаюсь один на один з кіберспортивним Фрозіком, який, скоріше всього... Опа, командний блок поставив мене. Оп, опять те саме, нічого, нам попався мул, у нас вже 4 призива різних монстра. Ой, яких монстра? Моба. Тому що у нас два монстра і дві тваринки. Так, ну є ця, і давайте ми його викинемо, воно нам не понадобиться, да. Так, ми продовжуємо терористичну атаку на нашого опонента, тому що, ну, як-не-як, нам потрібно з ним боротись. І дивіться, він зразу замітив, як ми вже до нього підійшли, то що він, ну, теж Ух ти що, куди ти вище строїш? Нічого собі! Ну і кидай. Ой, мені... О, кірка. Кірка. Відро. У нього вода є. У нього є вода, я це запам'ятав, у нього є відро з води. На папуж... Дай попугаю заспавню. О! Все, в мене є папуга. Папугай. Таратай. Та ти. Дивіться, як він до гори почав різко строїтись, але мене це вже часом нервує, що... Так, у нас появився ще один коврик, ну, нам прийдеться тут вже його продовжити. Позори копита бахаємо сюди. Ти що чвориш? Хлопче, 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 зупинись, зупинись, да, одумайся. Одумайся, зрозумій, ну, тобі не треба цього всього. Туди! <laughs> Так, у нас розпочинається наступна гра, кстати, дивіться, яка файна карта нам попалася. Так, ну давайте ми не будемо ризикувати краще. І ось тако, то у нас є алмазна мотига, все, ми кіберспорт. Даного центру у нас вже полетів один. Це що таке? Це полублок, да? Да. Redstone компаратор. Ну, не знаю на що, ну давай тебе запустимо. Бірку ми викинемо лучше. Сюди пригати я, ну, я боюсь ризикувати, так як я кіберспорт, ну я пригнув. І другий наш опонент падає в цій боротьбі. І я лишаюся один на один з гравцем з кальмара, і він падає! Боже! Ой-ой-ой. На кінець у нас запускається гра, якщо чесно, прийшлось трошки почекати, так як я знімаю зранку. А онлайну мало, тому що всі в школі, ну а я вже не школьник. Туда вас. Ха-ха. Да, я студент, нічим не краще. Ну, не суть, не суть, то й важно. Так, ні, це треба було кров зробити. Бляха мого. Кам'яниста земля. Опоненти, бачу, наші якоюсь фігньою страдають, якщо чесно. От двоє до гори строяться, тут теж. Ну, а я строюся туди. Вівця. Давайте овечку нашу заспавним. Ця кіберспортивна овечка з... Просто чародейська книга без...
Ну і нащо ти мені? Поставимо сюди ліжко, тут будемо де спати, тут рельсу вліпимо. Не так, мені так не подобається, хочу ось так. А хоча хай буде. Залізний слиток ми давайте, ну-ка, ми рамку підібрав. Так, ну сюди ми вліпимося. У нас появляється ще одна ця, так, блок стеклова панель. Так, друге ліжко, ну так, щоб нам спалося краще, да. Redstone компаратор вліпимо сюди, активуємо, ну щоб він не розставлявся. Овечка, охороняй мені тут всю територію. Ще один redstone компаратор, його теж активовуємо. І дивіться, всі строяться так до центру. Що я зробив? Нічого. Добре, продовжуємо. Ой, зомбі. Ну, зомбі у нас буде горіти, но ці кіберспортсмени строяться все до гори і до гори. Ну, а мені як істинному не потрібно. Так, новий командний блок. Постав мені, я щось боюсь. Ну, ставлю. Знову нічого не сталося. Но, ладно. Яблучко, нам не треба яблучка. Так, кіберспорт продовжується. Я бачу, що, ну, вони просто щось уже таке чворять, що це, ну, страшно, страшно. Все вище і вище. Древній страж. Зараз на центрі поставлю і все падаєте. Я все придумав. Ха-ха-ха. Ой, я все знаю. Тільки я не знаю, який радіус з нього. Так, ще одне ліжко, вже, кстати, зелене, яке я дуже люблю. Так, вліплюємо нам три ліжка. Так, тут уже, кстати, небезпечно доволі ходити, таке, що я понабудовував. Добре. Завершена книга, нам вона не буде потрібна. Ой-ой-ой, кіберспортсмен один. Так, нам дали ще одне ліжко. <laughs> Ну давай, стався, а воно не ставиться. Ну, тут вліпимо. 4 ліжка вже маємо. Ну, непогано, непогано. І там бачу. Ой-ой-ой! А якби я зараз не зреагував, я би впав. Так, у нас один з опонентів уже впасти умудряється, ну а ми підближаємося до центру. Так, ну мені ще чуть-чуть хоча б, да? А, що? Воно активувалося десь, типу, воно впало? Оп, ні, ти ідіот! Тихо, тихо, тихо. Тихо. Добре, живем. Непогано, поки я тримаюся, якщо чесно. У нас, кстати, вона вернулася, походу. Так, давайте все-таки чуть вище побудуємося, тому що я бачу, що вони так все ближче і ближче, а мені все страшніше і страшніше стає через це.
Да уж, з моїми такими блоками, лаймовий флаг. Ну це взагалі кіберкотлетна. Опа. На. Блін. Нащо мені тоді золотий, якщо є цей? Так, продовжуємо наше будування. О! Табличка? Що? Звідки в мене табличка взялась? Сіка для броні. Ну, сюди хай кинем. На! На! Давай! У мене є меч, у мене є меч, у мене є меч, я його не боюсь. Я боюсь ось того! Він в спину мені прям дихає. І продовжує все-таки. Ти дивіться, що воно робить? Дайте мені. Опа. Воу! Що він творить? Кіберкотлетний. А боже, його ж вони зараз будуть просто стріляти і стріляти. А що йому робити? <laughs> Та невже? Він зараз... Що він зробив? Він нічого не зробив. Ну давай, пригай. Попади. А попади. А, він же настільки високо, що не попаде. Ні! Куда? <laughs> Шалкер, що ти робиш? Навіщо ти це робиш? Стій, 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 стій. Він розіб'ється. Да, він розбивається, і ми перемагаємо в цій грі. Ну, а ви не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і нажимати на дзвіночок. З вами був я, iks. Всім на всім пока!